Всім привіт! Чергові посилки з Китаю. Починаємо з цих трьох і будемо продовжувати по мірі поступлення. Для вас це секунда, для мене декілька днів, може й тиждень. Так. Ось така маленька. Почнемо з неї швидко, щоб не затримувати ваш час. Це просто бінт. Понабирав тоді бінтів, земля призів, щоб було більше зірочок. Ну, ну ще маємо останній шанс, подивлюся, що в мене випаде. Два рази давали воду. Так, ось такий трек номер. Це мають бути зимові наколінники людей, які мають артрити, ще якісь інші хвороби. Ну і так, допомагають зігрівати коліна. Е, посилання на продавця я дам обов'язково в описі. Кому потрібно, може зайти та й собі придбати. Так, дивимося, які то наколінники. Моделька ікс ель. Є там різні, різні розміри, то ви собі підбираєте самі. Ось такі штучне хутро. Ну, такі непогані. Не знаю, ось такі наколіннички. Штучне хутро. Як вони будуть гріти, як вони будуть носитися, я не знаю. Це, це товар не для мене. Так. Е, ніби відгуки непогані. Е, бралося в монетах зі знижкою, але на цей товар є доставка пару там гривень, п'ятнадцять чи скільки, не пам'ятаю. А так що, кому потрібно, може зайти і собі придбати. Це товар такий більше для старших людей, у кого проблеми з суглобами, з колінами і так далі. Ось такий вон. Тільки я не пам'ятаю, чи я брав ікс ель чи два ікс ель. Ну, це вже таке. Подивлюся при монтажі відео та й після завершення зйомки. Так. І ось такий трек номер для продавця. Це теж жіночий товар. Е, зимові колготи утеплені. Мають бути.
Які вони, що вони, зараз я вам покажу. Може комусь цікаво, а може і ні. Ну, але думаю, може хтось є комусь і цікаво. Так. Вибачайте за шорхіт, ну це так пакет. Трохи шум програмно заберу, але будемо видіти. Так, ось такі. Ось такі всередині. Ось такі. Трошки тянуться. Ну, та нашивка, то можна з нашивкою, можна без. Я не знаю, що я брав з нашивкою. Елька. Ось такі о. Ніби непогані. Як на мене, пошиття ніби непогане. А яке воно є, я то не знаю. Це колготи, чи, як то кажуть, райтузи, чи як воно. Холєра його знає. Пише колготи, ти кажу вам колготи. Так. Посилання буде, може комусь потрібно. Утеплені на зиму. Е, при поступленні товарів будемо продовжувати відео. Так, продовжуємо відео. Ось така посилочка. Такий трек номер. Ціна чотири вісімдесят шість. Так. Нам прийшов ліхтар. Ну, типа імітація камери нагляду. Ось такий ліхтарик. Чокоп ліхтар. Ось такий. На сімдесят сім лед. Ес ем де. Так. Ну, побачимо, чи він коп, чи лед. Походу лед. Так. Дюбеля, ну, для кріплення. Так, кронштейн кріплення до стіни. Що будеш тримати? А, також щось тримає. Добре, ось такий кронштейн.
Пульт. Походу з батарейкою, але не впевнений. Ну, є заглушка. Такий звичайний пульт переключати три режими, включити, виключити, сос і так далі. Так, ліхтар і маленька інструкція на китайській і на англійській мові. Ось так. Чого складного немає. Так, дивимося на сам ліхтарик. Зверху ось така панелька для заряду і тут діоди. Це не копа, а лед. Так. Сенсор руху. On-off. Ось світить. Та ніби непогано світить. Так пройтись. А я думаю, що стане. Попри той. Так. Ось так. Ось так воно в зборі. А так, я не скажу, що дуже круто, але нормально. Імітація вуличної камери охорони. Ось так. Так, виключу. Так, ще буде одна посилочка і будемо завершувати відео. Хто це відео вже буде після розпродажу одинадцятого одинадцятого, також перед або під час Чорної п'ятниці. Так що трошечки ще ми закупили і телефони, планшети, навушників багато, і різної всячини на AliExpress. Під час розпродажу одинадцятого одинадцятого. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, стежте, щоб не пропустити відео. Так що включимося при наступній посилці. Так, продовжуємо зйомку. Ось такі дві посилочки. Ось такий трек номер.
Коротше, долар. Долар коштує. Йшла дана посилка була замовлена двадцять сьомого жовтня. Прийшла двадцять першого листопада. Так. Якраз перед Чорною п'ятницею. Ще лишилося декілька годин до розпродажу Чорна п'ятниця. Там теж буде багато чого цікавого. Так. Так, так, так. Ось така ручка. Ось така. Типу лінійка. Тут ще щось має бути, а? Викрутка. Ось так. Ну, це більше як сувенір, ніж якийсь інструмент. Так. Ось така ручка. Ну, вона є повністю пластикова імітація під метал. Так, як вона. Ага. Ось так. Так, як пише. Пише синім кольором. Та нормально пише. Так, ось такий, типу, рівень є. Лінійка. Типу стилус. І типу викрутка. Ну, таке. Більше як сувенір на подарок піде. Так. <clears throat> Ось такий трек номер. Ціна вказана невірна. Ціна близько дванадцять доларів. Це мають бути дитячі зимові, зимові кросівки. Посилання на продавця дам. Зараз в Чорну п'ятницю розпродаж можна буде купити, зекономивши. Так. Все. У пакеті більше нічого нема. Так, папирка. Так.
Раз. Два. Ось такі прикольні зимові кросівки. Розмір тридцять сім. Ну, всередині штучне хутро. Це такий якийсь матеріал прорезинений, що напереді. Підошва знизу прорезинена. Думаю, ковзити не будуть. Ось такі кросівочки. Ну, прикольні десь. Там є ще інші кольори, білий з чорним. Ну, по-моєму, білий з чорним є ще більш інший колір. Ну і розміри такі собі хочете, можете підібрати. Ось такі кросівки. Позиціонуються як баскетбольні зимові кросівки. Також є у продавця і весняно-осінній варіант. Кому що треба, можете собі, якщо сподобалось, придивитись. Ось так. Ну, як на мене, прикольні. Прикольні. Думаю, дитині сподобається. Все класно. Ще би підійшли по розміру. А так, підошва прорезинена, скользити не мають. І ціна невелика. Ось такі кросівки. Так що, хто подивився відео, всім дякую за увагу. Всі посилання на всі товари в даному відео будуть в описі. Також е, ще буде багато чого цікавого, буде багато навушників. Знову скажуть навушників. Е, планшет має бути, думаю, ще мобільний телефон, ну і багато інших товарів, куплених одинадцятого одинадцятого. Так що всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!